Світ відьмака є небезпечним для існування звичайної людини, яка не вміє володіти зброєю та хоче мирно жити, насолоджуватися життям. Часті війни, кровожерливі люди, які перевершують у цій якості самих страшних монстрів, на кшталт всіх різновидів вампірів, гулів та утопців. Щоб вижити в такому світі, потрібно бути сильним, хитрим, витривалим, вміти тримати удар. Давайте зараз спробуємо знайти психологічні причини, чому люди та інші жителі світу відьмака хочуть бути, стають сильними та потужними. Всі ми в дитинстві були слабкими та залежали від старших, від наших батьків, які опікували нас та були фізично за нас сильнішими. У когось, наприклад, батьки були дуже авторитарними, завжди хотіли та впливали на вибір дитини, що в свою чергу впливає на розвиток та становлення її особистості. Деякі діти стають покірними, а дехто навпаки, бунтує та починає робити все наперекір. Бунтівники хочуть стати сильними, щоб не залежати від сильних опонентів, щоб можна було протистояти їм. Часто генетика визначає, наскільки сильною зможе бути особа в зрілому віці, але на це впливають також розвинені риси характеру, такі як цілеспрямованість, витривалість, рішучість, працьовитість, самовіддача та інші, знання тощо. У світі відьмака на це також ще може впливати магія та різні закляття. У всесвіті відьмака, так як і в нашому реальному світі, завжди хтось буде сильнішим за тебе. Наприклад, немає спортсменів, які не мали жодної поразки за своє життя. Зараз багато хто з нас може згадати Олександра Усика, який не має жодної поразки на професійному рівні, але на аматорському рівні він їх зазнавав. Так от, завжди хтось знайдеться сильнішим. Тому найпотужніші герої світу відьмака часто також володіють розвиненими психологічними характеристиками, які дозволяють виконувати розумові задачі та зберегти своє життя за допомогою розвиненого красномовства у протистоянні з сильнішими суперниками. Якщо фізичного протистояння не уникнути, то наші герої на цей випадок володіють знаннями магії, піротехніки та алхімії. Але я також вважаю, що вміння, які дозволяють уникнути бійки та смертей, також є досить цінними та недооціненими для наших потужних героїв, серед яких фанатичний командувач Дикого Гону, скелігський сміливець, кмітливий та проворний відьмак. Топ найпотужніших героїв світу відьмака визначався з урахуванням розвинених психологічних особистісних характеристик, які дозволяли досягати мети нашим потужним героям. П'яте місце. Ждан або Зденек. Найсильніший боєць кулачних боїв у першій частині гри «Відьмак», перемігши якого Геральт зможе стати найсильнішим бійцем Темерії та отримати в нагороду зуб, який можна буде продати Захіму Шмарцу, стоматологу Темерії, який є краснолюдом та колекціонує незвичайні екземпляри зубів.
Вперше про Ждана ми зможемо дізнатися в селищі Темноводдя після перемоги над скалою. Перемогти Ждана ми можемо в печері біженців та отримати в нагороду раніше згаданий зуб. Даний персонаж може нам зустрітися і в наступних частинах гри. Наприклад, в другій частині гри ми можемо дізнатися, що він переїхав до Флотзаму. Проходячи квест «Бійцівський клуб», перемігши всіх суперників, Геральт у фіналі може протистояти Ждану. За словами Зігі, на нього виходять мінімум чотирьох. До речі, цей бій ми можемо злити за проханням Лоредо або відмовити йому. В третій частині гри біля госпіталю Вільмеріуса та арени Виродка Молодшого ми біля корчми можемо зустріти зграю бандитів та чоловіка в капюшоні, між якими сутичка. Чоловік має ім'я Ждан, який хотів стати бійцем арени Виродка Молодшого. У мене особисто ця сутичка тривала всю гру та неможливо було вбити бандитів, але інтернет-джерела стверджують, що з трупа Ждана можна взяти пропуск до арени Молодшого, війшовши до неї за його іменем, представляючись Жданом. Основні причини його бажання бути сильним ми не дізнаємося, так як дуже мало інформації про нього. Але ми можемо зробити припущення, аналізуючи його поведінку, зовнішність. Я вважаю, що ключову роль в його майстерності кулачного бійця повпливав маленький зріст та неміцна статура. Можливо, в дитинстві він частенько був мішенню для насмішок та знущань. Також можна припустити, що ріс він в оточенні, де шанувалася сила та вміння захистити себе. Також, враховуючи його вміння кулачного бою, можна припустити, що в роду він такий не один. Можливо, батько або дідусь посприяли його розвитку в кулачних боях. До речі, варто зазначити, що Ждан є одним з небагатьох другорядних персонажів, який з'являвся у всіх трьох частинах гри. Четверте місце – Гьялмар ан Крайт. Х'ялмар народився на Артскеліге в сім'ї ярла Краха Анкрайта в тисяча двісті сорок восьмому році. Він з юності вирізнявся сміливістю та імпульсивністю, силою та спритністю. У дитинстві Х'ялмар близько дружив із Циріллою, яку часто відправляли на острови Скеліге, де її вихованням займався Мишовур. У віці п'ятнадцяти років Х'ялмар вважався серед хлопчиків чемпіоном гри, де потрібно було перестрибувати каміння, і вкрай цим пишався, поки його не перевершила Цирі, якій ще не було дванадцяти. Їй вдалося зробити неймовірно довгий стрибок через ряд каменів, який ні в кого не виходив, і тим самим побити рекорд Анкрайта. Х'ялмар, щоб не вдарити в багнюку обличчям, спробував перескочити через ще більш довгий ряд каменів, але не впорався, отримавши численні травми. Після цієї оказії Цирі доглядала за ним під час одужання, читала, розповідала йому казки, тримала за руку. Пізніше Х'ялмар заявив Краху Анкрайту, своєму батьку, що вони з Цирі побралися.
Крах пригрозив синові батогом із сиром'ятної шкіри і про все повідомив бабусі Цирі, королеві Каланте, яка забрала дівчинку назад у Цинтру. Х'ялмар два дні лежав і ні з ким не розмовляв. Потім спробував вкрасти човен і бігти в Цинтру, але був спійманий і покараний батьком. Після цього Х'ялмар більше не бачився з Цирі, оскільки наступного року розпочалася перша війна з Нільфгардом. Отже, можна зараз знайти основні причини, чому Х'ялмар став сильним та войовничим. По-перше, генетична більшість представників чоловічої статі на островах Скеліге є сміливими та войовничими. Також ці якості розвивалися культурою та вихованням в суворих умовах, так як острови Скеліге відомі холодним кліматом з обмеженими ресурсами до проживання, де потрібно бути сильним та кмітливим, щоб заволодіти ними. Також в лісах існує багато тварин та монстрів, які можуть перешкоджати доступу до певних ресурсів. Також за допомогою сили та мудрості, які дуже цінуються на островах, чоловіки можуть здобувати шану та славу серед свого населення, відзначившись своїми подвигами у війнах або здолавши сильного монстра. Виходячи з того, що на островах обмежена кількість ресурсів та деякі землі контролюють сильні монстри, жителі Скеліге вимушені робити військові набіги на інші землі, так як традиційно чоловіки на островах, навіть владики островів, є войовничими та не мають економічних знань задля дипломатичної співпраці з іншими країнами. Цю тенденцію, до речі, ми можемо змінити, граючи за Геральта та зробивши певний вибір у грі, допомігши заволодіти короною Керіс ан Крайт. За допомогою бійок жителі Скеліге можуть не тільки здобувати славу та честь, але й просто гарний настрій. Всі гравці гри «Відьмак три» були свідками, як жителі Скеліге розважаються, б'ючи обличчя до крові один одному. Провівши певний час на островах Скеліге та допомагаючи Х'ялмару, ми можемо простежити, що він досить імпульсивний, все хоче вирішувати силою. Йому не властиво думати перед своїми вчинками. На мою думку, в нього є здібності до розвитку певних психологічних характеристик, які важливі для лідера, але в дитинстві йому їх цілеспрямовано не розвивали, та оточення сприяло розвитку саме силі та фізичних якостей. Я думаю, живучи в більш прогресивному середовищі, Х'ялмар зміг би повністю розкрити свій потенціал. На мою думку, саме через недостатній розвиток певних психологічних характеристик Х'ялмар поступається іншим представникам даного топу. Третє місце. Золтан Хівай. Вірний друг Геральта, якого ми можемо зустріти в усіх трьох частинах гри. Він, як і всі дворфи, більш відомі багатьом з нас як краснолюди, мають міцну статуру та розвинену силу. Вони, у порівнянні з людьми, є набагато сильнішими. Наприклад, їм не завдасть проблем метання молоту на далеку відстань. Він, як і всі інші представники його раси, вирізняється фізичною силою, але, на відміну від інших, він ще володіє знаннями піротехніки, створюючи руйнівні бомби, може зробити меч, обладунки, а також ремонтувати ці всі речі.
Ми особисто можемо стати свідками його вмінь, готуючись до захисту в Каер Морхені. Саме там, зустрівши його поруч з вибухівками, у діалозі з ними можемо у нього відремонтувати зброю, обладунки. Основні причини розвитку його сили полягають в тому, що він генетично схильний до прояву цієї якості. У нього є успіхи в діяльності, де потрібно приміняти силу, і саме тому він займається цією діяльністю, тобто сама діяльність тебе обирає по суті. Саме тому він успішний в ковальстві та володінні зброєю. Більшість дворфів є ковалями, шахтарями та славними найманцями, але є і відомі представники цієї раси, які відзначилися у торгівлі, економічній сфері тощо. Читаючи книги та граючи в ігри, ми могли помітити, що Золтан намагається пробувати себе в інших сферах діяльності, таких як торгівля, отримання доходу через гру гвинт, але його знань та здібностей не вистачає, щоб займатися цими видами діяльності як основними. Свою силу, яку ми можемо яскраво побачити у битві з Диким Гоном, він може успішно поєднувати зі своєю кмітливістю та вмінням робити зброю, обладунки та піротехнічні вироби. Ці якості його роблять більш гнучким та універсальним у порівнянні з іншими військовими, які вміють лише володіти мечем у битві. На мою думку, заслужене третє місце в Золтана. У порівнянні з попередніми двома персонажами він вміє не лише застосовувати свою силу в боях, а ще й виготовляти та ремонтувати зброю, створювати вибухові засоби. Друге місце – Імлеріх. Один з найвідоміших командирів Дикого Гону, який вирізняється своєю силою та потужністю. В озброєнні у нього величезна палиця, яка є великою за розмірами та дуже важкою. Дивлячись на його зброю та важкі обладунки, вже можна уявити, якою силою володіє даний персонаж. Він однією рукою здатний підняти людину, тримаючи її за горло. Вирізняється лідерськими якостями, у вмінні вести за собою військо, приймаючи участь у битвах пліч-опліч з підлеглими, ідучи в першому ряду. Цікаво, які були б наслідки для битви у Каер Морхені, якби ми не закрили перед ним та його підлеглими ворота, затримавши їх таким чином, граючи за Геральта. Чесно, я думав, він своєю зброєю був здатний кількома ударами знищити ворота замку. Він, як і інші лідери Дикого Гону, володіє знаннями про старшу кров. Всі учасники Дикого Гону, включно з їхніми лідерами, мають магічні знання та користуються засобами магії, що ми можемо простежити, обшукуючи трупи бійців Дикого Гону. Тут варто зауважити, що цим їх може забезпечувати Карантір, один з лідерів Дикого Гону, учень Авалакха, головний провідник, маг Дикого Гону, який непогано володіє зброєю, як для чародія.
Точних причин, чому Імлеріх володіє такою силою, нам важко дізнатися, так як про його дитячо-юнацькі роки подробиць невідомо. Можемо припустити, що він через образи та важке дитинство став військовим та розвивав свої силові якості, щоб не бути слабким. Припущення такі я роблю з того, що він серед інших лідерів дикого гону завжди першим рветься у бій безпосередньо. Саме його Ередін відправляє на досить небезпечні та брудні завдання, де його потужна зовнішність може повпливати під час переговорів. Він є досить імпульсивним та кровожерливим. До речі, саме Імлеріх вбиває Весеміра. Також він самостверджується, задовільняючи свої нарцисичні риси, які виникли через важке дитинство, моє особисте припущення, проводячи час з кількома представницями протилежної статі одночасно, що ми можемо побачити у Велені на Лисій горі під час шабашу відьом, де він сидить в оточенні кількох сукубів. Перше місце. Лето із Гулети. Вперше Лето із Гулети ми можемо побачити в монастирі Лавалетів, де той, переодягнувшись у ченця, на очах у Геральта вбиває короля Темерії – Фольтеста. Геральт із Рівії намагається зупинити його, але не встигає, і Лето втікає разом із групою скоятаелів. Як і всі відьмаки, Лето пройшов якісну бойову підготовку, ставши майстерним вбивцею і вправним користувачем відьмацьких знаків. Його потужна статура викликає страх і водночас вводить ворогів в оману. Вони недооцінюють його розум, але ця помилка для них завжди стає фатальною. Єдиний відомий суперник, який зумів здолати Лето в бою, є Білий Вовк, Геральт із Рівії. Проте, якби Лето свого часу не пощадив легендарного відьмака, цього програшного двобою для Лето могло б і не статися. Основними причинами, які сприяли розвитку потужності Лето з Гулети, на мою думку, можна відзначити такі, як генетичні особливості, які визначали природну схильність відьмака до великої м'язової маси, розширений мутагенез. Є припущення, що Лето піддавався додатковим експериментальним мутаціям, які не лише сприяли розвитку його сили, але й повпливали на форму тіла. Спеціалізовані тренування, де Лето виконував спеціальні вправи, які сприяли міофібрилярній гіпертрофії м'язів. Застосування спеціальних еліксирів після того, як став відьмаком. Про його дитинство та юні роки нам не повідомляють в грі, тому важко робити припущення, які саме психологічні причини підштовхували його до розвитку своєї сили. Зважаючи на те, що відьмаків робили з дітей за допомогою мутацій, то, скоріш за все, він не по своїй волі став таким. Я все ж схильний до думки, що це результат додаткових експериментальних мутацій, можливо, розвитку його якостей посприяв сильний чародій.
Як би там не було, незважаючи увагу на ряд упереджень, що люди з його статурою не вирізняються розумовими здібностями, Лето є дуже кмітливим та освіченим, знає, як використовувати свої сильні сторони, також має розуміння, як використати на свою користь упередження, що всі сильні люди не вирізняються розумом, що людина може бути тільки сильною або розумною, забувши ряд грецьких філософів, таких як Аристотель, Гіппократ та інших, які приймали участь в Олімпійських іграх та мали там значні успіхи. Наприклад, Піфагор був чемпіоном з кулачного бою, Платон з панкратіону тощо. Лето, на мою думку, займає заслужене перше місце, так як він не тільки вирізняється своєю силою, але й кмітливістю та розумовими здібностями. Всім дякую за перегляд. Пишіть свої думки щодо цього відео у коментарях під ним. Можливо, я забув якогось потужного персонажа. Всім бажаю мати біточку як в Лето, а кому цього не потрібно, то я думаю, ви б не відмовилися від його кмітливості та розумових здібностей.